І далі короткі відповіді на ПД. що ми 30 хвилин вложилися. Також хочу зауважити, що хто захоче, щоб я відкоригував, можливо, текст на предмет правильності, то моя електронна почта Каразпробува Будь ласка, на електронну пошту можете надати відповідність від її матеріалів. Я обіцяю, там протягом години після отримання відповідей. -е. І так, вже досить скоро, орієнтовно через місяць, може розпочатися опалювальний період. Перше питання, яке турбує абсолютно всіх, коли розпочнеться опалювальний період. Є різні там думки з цього приводу, спекуляції, маніпуляцій, засобок масової інформації, але нормативна база лишилася стара. Опалювальний період почнеться після трьох днів середньодобової температури 8 і менше градусів на вулиці за рішенням виконавчого комітету Черкаської міської ради. Специфіка опалювального періоду в цьому році, враховуючи е, воєнний стан і враховуючи обмежені кількості природного газу, ми не будемо давати можливість включати опалення раніше до настання таких умов. Попередні роки значна частина будинків таку можливість мала. І мали таку можливість заклади освіти, охорони здоров'я. Тепер ми будемо підключати заклади освіти охорони здоров'я теж лише за рішенням відповідного органу місцевого самоврядування. Зрозуміло, що заклади освіти е, при потребі заклади охорони здоров'я будуть включені е, раніше. Тобто формально нічого не відбулося, ніяких змін початку опалювального сезону немає. І опалювальний сезон розпочнеться в залежності тільки від одного чинника, від погоди. Буде холодно, буде включено тепло. Стосовно не включення тепла в закладах бюджетних установок і так далі. Чому ми йдемо на те, що тільки за рішенням виконкому? Багато закладів не працюють, інші працюють, ми не знаємо. Працює заклад, не працює заклад. Тому в цій ситуації е, орган місцевого самоврядування буде приймати рішення. Кого підключати і коли. Просимо зрозуміти чітко. Позицію нашу в даній ситуації. Друге питання, яке задають мені майже щодня. Чи буде місто степло? Місто степло буде. Технічно ми повністю готові. Ми зробили великий обсяг роботи. Абсолютна більшість об'єктів критичної інфраструктури вона має двойний, а то й тройний запас. Тобто є можливість переключення між об'єктами, переключення між котельнями, переключення на інші джерела теплопостачання. Тобто ця робота пророблена. В країні є газ. По тих кількостях газу, які є в сховищах, це достатній запас газу. І я більш оптимістично дивлюся на майбутнє, чим я дивився на це майбутнє тиждень тому. Поясню чому. Після перемоги під Харковом величезна небезпека, яка е, була над нашими газовими родовищами, вона стала значно меншою. Справа в тому, що е, від ізюма, де стояв ворог, до Шевелинського газового родовища кілька десятків кілометрів. І е, я полегшено зіткнув, коли узнав, що коли ми всі знали, що Збройні сили перемогли, це додає оптимізму стосовно майбутнього пальовельного періоду. Щодо ризиків. Ми всі чудово розуміємо ситуацію. І основний ризик це ворог, який не має ні честі, ні гідності, ні совісті, який не сповідує жодних гуманітарних аспектів. Ворог, який вражає. Енергетичну інфраструктуру, що сталося буквально на днях. Тому відповідь наступна: технічно ми готові. Країна має газ, країна має вітчизняний видобуток газу, але ризики. Призики лише в одному. Ризики в частині дій ворога. До цього не можна бути готовим, тому що до цього приготуватися неможливо. І в разі певних дій можуть бути несподівані. Технічно всі бригади готові. Резерв обладнання, резерв матеріальних ресурсів, він наявний. І ще раз говорю, я більш оптимістично дивлюсь на цей опалювальний період після перемоги підхайка. Стосовно температурного режиму Васеля. Звідки керівник Нафтогазу Вітренко взяв, що температура має бути на 4 градуси менша, я не знаю. Це спитайте пана Вітренка. Таке враження, що йому приснилося. Тому що жодних рішень уряд з цього приводу не приймав. Правила теплопостачання, такі були, такі і є. Мінімальна температура оселях складає 18 градусів, 20 градусів на ріжні кімнатах. Де дві зовнішні Ну, Дві і більше зовнішні сили. Правила ніхто не відміняв. Звідки взялася ця інформація, вона поширювалася засобами масової інформації, вона не відповідає бізнесу. Навіть проєкта відповідного, наскільки мені відомо, мірегіон не готував такого проєкту Стосовно. Тарифи. Прийнятий закон, по якому діючі тарифи будуть діяти до кінця березня наступного року для всіх категорій споживачів. Стосовно сплати населення за комунальні послуги. Черкасах населення платить за комунальні послуги досить непогано. Рівень оплати. Десь близько 96-98%. Але за останні роки накопичився достатньо великий борг. Борг складає близько 160 мільйонів гривень. Стосовно боргів Черкаси теплокомуненер. Ми не маємо поточних боргів за газ. Ми одне з небагатьох підприємств в Україні, яке цих боргів немає. Вчасно розраховуємося за газ в повномості. У нас є старий борг за газ, який в певній мірі відповідає заборгованості населення. Тобто у нас борг за газ 136 мільйонів. Він реструктуризований на 87 місяців, фактично на 7 років. І протягом цього терміну є сподівання, що боржники будуть гасити свою забрухованість, а ми будемо гасити заборгованість перед Нафтогазом України. Особливо звертаюся до е, мешканців нашого міста, особливо звертаюся до переселенців, тому що черкащани завжди сум сплачували за тепло. Є певна проблема із переселенцями з тих регіонів, де за комунальні послуги платити не звикли. Це проблема Сходу України, де рівень оплати за комунальні послуги часто не перевищує 30%. В Черкасах платять за тепло. Черкаса платять за воду, платять за комунальні послуги. У нас немає великих заводів, які можуть перекривати відповідні. Там, у нас немає шахт, у нас немає інших металургійних комбінатів, які є великими спонсорами міст, так як це було у ваших містах. Тому тут треба платити за комунальні послуги. Коли у вас немає можливості, ви можете отримати субсидію житлову. але Сьогоднішня ситуація, що стабільність такого постачання залежить, перш за все, від рівня сплати за комунальні послуги. Якщо коротко в мене все, далі готовий відповісти на ваші питання. А, будь ласка, представляйтеся хто ви, який засіб масової інформації ви представляєте Хто перший? Які заходи щодо боржників? Ми заходи впроваджуємо щодо боржників. В даному випадку на період воєнного стану пеня не нараховується, але судове стягнення зберігається. Тому ми подаємо в суд на боржників. Звичайно, входимо в положення. Тобто, спочатку пропонуємо договір реструктуризації заборгованості. Вона може бути до 60 місяців. Тобто, ми Лояльно відносимося до проблем е черкащан з приводу реальної ситуації, яка є з оплатами. Ми обмежені, дійсно, ми не можемо нараховувати пеню, але е щоденно я підписую десь порядка 20 позовів до суду е стосовно стягнення е боргів. Ми не звертаємося в позов до суду на короткотермінові боротьби. Там місяць, півтора-два ми стараємося не звертатися, ми сподіваємося, що громадянин заплатить. А далі, коли сума наростає, ми зобов'язані це робити, тому що ми повинні захистити інтереси тих, хто платить, перш за все. Наступне питання. Зараз не телезбачення, можете, будь ласка, трішечки детальніше розповісти про готовність підприємства до надзвичайних ситуацій і до випадку пошкоджень тепломережі загалом. Ну і чи можете ви загально озвучувати, як ви підготувалися саме до цього? аспекту? Те, що можу озвучити, скажу так: ми маємо відповідний запас. Матеріалів е, повністю ми забезпечені відповідними матеріалами для того, щоб провести відповідний ремонт. Частина матеріалів, е, дорогостоячих матеріалів, які е, не українського виробництва зараз в дорозі. Ми їх закупили, очікуємо до кінця вересня поставки. Е, ми розробили схеми переключення між нами, Черкаською ТЕЦ, між нашими котельнями. Схеми е, заміщення для об'єктів критичної інфраструктури, газа іншим видом палива. В даному випадку там, ми будемо використовувати дизельне паливо, тобто такі схеми розроблені. Все, що можна було зробити технічно зроблено. Ні місто, ні підприємство не шкодувало ресурсу, для того, щоб забезпечити функціонування критичної інфраструктури. Але ми залежні також від. Е, Відповідно обладнання і відповідного реагування об'єктів обленерго, тому що ми отримуємо електроенергію, і ми залежні від об'єктів газопостачання. Наскільки я знаю, і Обленерго, і Черкаси Газ також робили відповідні заходи стосовно убезпеченості при відповідних ситуаціях. Але гарантувати 100% що ми зможемо в разі Критичні ситуації. І гарантувати, що е, якісь будинки все-таки будуть, ну, 100% будуть з теплом, я, я не можу. В умовах воєнного стану може бути така ситуація, що споживачі якогось об'єкта, жителі якогось мікрорайону можуть залишитися без тепла. Також в такому випадку розроблені е, відповідні плани заходів. Таке можливе. Ми чудово розуміємо, що коли йдуть обстріли, ракетні удари і так далі, тобто ну, сказати, що це неможливо, я не можу. Перш за все, розроблені заходи щодо е, надання допомоги тим, хто її потребує найбільше, це е, люди з е, певними проблемами з пересуванням, це маломобільні версти населення, є чіткі списки цих людей. Такі ситуацій, ситуації, в критичних ситуаціях, ці люди будуть евакуйовані і їм буде надана вся відповідна допомога. Будуть також в місті пункти обігріву. ну а далі будемо дивитися на ситуацію. Ще раз, гарантувати 100%, що абсолютно всі, всі будинки всю зиму залишити будуть з теплом а, в умовах війни, ну, я не можу. Ворог! По всіх правилах війни не повинен бити по цивільній інфраструктурі, але він тільки по ній б'є, від безвиході і від е, е, печерної люті. Малікови 183 нулі враховуючи, вище сказане, Павло Миколаївич, у Київській області, в деяких містах влада радить головам з блокатам, але закуповувати буржуйки, аби вони були про запасно на випадок цих критичних ситуацій. Які поради будуть замовити Черкаси та по Закупати буржуйки ну, це абсолютно крайній захід. У нас не є такого, ну, знаєте, як, рівень. Забезпеченості і Чекаси Теплокомуненерго, і загальний стан газопостачання. Все-таки ми знаходимося на магістралі. Ну, магістраль проходить повз нас. Це дає сподівання, що такої потреби не буде. Стосовно, я важко собі уявляю, як може допомогти буржуйка в багатоповерховому будинку. Коли таке станеться, більше ще раз, це можливі такі випадки, вони можливі локально. Ну, наприклад, при пошкодженні якогось об'єкта локально таке ну, теоретично можливо. В такому випадку більша, більша порада все таке те, що я вже говорив. Я отримав безліч критики, коли я казав, що кожен повинен подумати над можливістю для себе. Десь е, мати запасний варіант перебування в такій критичній ситуації. Можливо, там сільські місцевості, де деякі опалення і так далі. Тобто, тим більше, що буде частина міста, яка буде полюбез тепло, я думаю, що та частина міста зможе прийняти тимчасово, поки будуть відновлювальні роботи тих е, жителів тих будинків, які залишаться без тепла в разі, наприклад, там, ракетного чи якоїсь іншої військової події. Я все-таки на це сподіваюся більше, чим на установку буржуйок у багатоповерхових будинках. Е, мені здається, що від цих буржуйок може загинути більше людей від е, Чадного газу, чим від, е, від, від холоду. Давайте будемо об'єктивні. Я б не робив би таких, е, таких рекомендацій. Ще так? Да. А скажіть, будь ласка, чи варіант роботи на альтернативному паливі? І якщо так У запаси, і що буде? В нас є котельні, які працюють на альтернативному паливі, вони будуть забезпечувати лише об'єкти критичної інфраструктури. Палива в достатній кількості. Це і щепа деревини, це кукурузяний качан. І це пірят. А також ми будемо використовувати в разі нагальної потреби також для об'єктів критичної інфраструктури ми будемо використовувати дизельне паливо як е, рідке паливо як один із варіантів палива. Об'єкти критичної інфраструктури фактично забезпечені е, альтернативними джерелами теплопостачання в більшості своїх. Ще є питання? Коли немає питань, то я дякую.